Я думаю, що Анатолій уже може показати свої а, результати, результати дії наших приладів, то запрошуємо його продемонструвати це.
Можу, можу.
Будь ласка.
Ага.
Угу.
Я тут включу.
Угу. Так, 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 сюди.
Ну, по черзі. Пам'ятаєте, що було? По черзі, по черзі.
Угу.
Так. Точно так же, як ви, як ви стояли, точно так же мені давайте ручки, то точно так же, ні, не, головку, головку вгору, головку вгору, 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 вгору.
Ой.
Ось де ой.
Але ви так не робили.
Де був тоді ой і де зараз ой.
І ой, легше.
Значно.
Е, щоби між цими двома оями е, стерти цей проміжок, ну, людині треба десь з півроку ходити в фітнес-центр з серйозними корекціями харчування, очищення і так далі, і так далі. Ну, так, другий ой. Можна вас? Можна? Так. Е, як вас звати?
Тетяна.
Пані Тетяна була на е, лукамагнаторі, це дуже сильний магніт, не такий, як у мене на руці. То у мене на руці не прикраса, то прилад. Це теж прилад. Е, вона була деякий час на цьому приладі. Е, вона зробила ну, тест на, тест на е, устойчивість, так? Рівненько руку. На стійкість. Тест на стійкість, наскільки вона. Я буду точно так же натискати, ви спробуйте щось зробити.
М, Браво.
Ого.
А тепер, е, Валерій Михайлович, можна тепер? Ну, вона достатньо така міцна, спортивна. Я повиснув на руках. Добре. То вона мого натиску не могла втримати, вона зараз е, тримає мою вагу.
Збільшилася сила в м'язах, збільшилася сила в м'язах в три-п'ять разів.
Е, і так, і так. Дякую. <clears throat> Дякую.
Что, мне подготовиться уже выходит?
Так, так, так. Вже можна.
Ми вам більше скажемо, ви вже готові.
Нет.
Е, на вас найбільша, е, на, на вас найбільша, найбільша така е, навантаження найбільше, відповідальність найбільша.
Я юмор понял.
Трошечки далі, так, будь ласка, дякую. Е, завдання в чому? Я одяг свій прилад, свій браслет. І зараз ми зафіксуємо якийсь стан людини. А тоді ще якийсь стан людини. Е, дайте мені так руку, я буду натискати вниз, а ви не давайте. Ну, мужчина, не було травми ніде, все нормально. О, ну рука тут таке що. Е, я вниз, а ви не давайте. Ну, бачите, да? Ну, видно, що мужчина
Ну,
з категорії мужчина.
афганец.
Е, а, тут питань знято. А тепер ні, ні, це ще не все. Тепер я беру телефон і е, попрошу вас стати трохи ширше. Праву руку так вперти, згрупуватися, е, максимально згрупуватися, ноги поширше. І, і знову так е, руку. Я зроблю один дзвінок, я зроблю на, на тебе дзвінок або на, на Лідочку. Е, дзвінок, і в режимі додзвону візьміть телефон і спробую тепер натиснути руку.
Мені підняти?
А ви ні, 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 ти нічого. Е, а ви тепер пробуйте мені сопротивлятися, так?
Ну, хоч трохи.
Еще раз.
Ще раз. Ну, ще раз, давайте ще раз. Я пальцем одним, не рукою, а одним пальцем. Добре, я мізинцем. А ну ще раз. Ще один. Ой, дякую.
Дайте свій телефон.
Все дуже просто. Та ні, справа ж не в телефоні, що не чарівний. Причому такий Nokia, той ще дерев'яний такий.
Можна, можна його протестувати.
<clears throat>
Там є тест.
Я вам показую. Оце тест, тестер. Цей тестер. Увага. Цей тестер фіксує мікрохвилю. Е, телефон в спокійному стані. Я натискаю на зелену кнопку. О. Нічого. Тепер я натискаю в режимі дозвону. Розумієте? Тобто, коли пішов дозвон, дуже потужний, дуже потужне випромінювання. Е, мікрохвиля телефону діє так на наші м'язи, гладкі м'язи і поперечно-смугасті м'язи, що вони стискаються. А гладка мускулатура – то наші м, кровоносні судини, лімфатичні судини, і вони роблять отак. Машина то в нього є, бензину нема.
Дорогой.
І все. Розумієте? Тобто, <laughs> да, е, звужу, е, йде спазмування судин, і е, кровоносна система не може донести е, до органу, до мозку, до серця, не може донести потрібну кількість як поживних речовин, так і кисню, на чому працює, власне, наше тіло, наш організм. Зрозумієте? І е, коли я е, одів того браслета, е, був релакс, м'язи розслабилися, е, всі системи працювали нормально, але варто було мені зняти цей захист, взяти в руки телефон, зробити дзвінок і декілька секунд, декілька секунд людину відділяю від того удару, який вона отримала. Уявіть собі, як людина цілий день на телефоні. Я завжди говорю, у вас є три хвилини максимум поговорити по телефону. І спустя три хвилини нейрони мозку починають розігріватися і відмирати. Потихесеньку відмирати. Бо це мікрохвильова піч, вона нічим не відрізняється. Е- і коли робите дозвін, то треба, щоб у вас був якийсь захист, або хоча б отак тримайте, а тільки тоді, як дозвонитеся, говоріть. Тепер. А, здається, все, так? А, йод. Ось сюди. Я думаю, ще якийсь тест хотів вам показати. Є у нас такий дуже простий тест, Валерій Михайлович говорив на наявність мікроелементів. Йод, колись лікарі, коли не знали, який поставити діагноз років двісті тому, вони просто приписували йод. Чому так? <clears throat> Йод взагалі в нас в дефіциті, у нас регіон такий, йододефіцитний регіон. Ну, дайте, дайте, будь ласка, вашу руку. Е, можна так, можна, встаньте, будь ласка, щоб всі бачили. Е, достатньо е, капнути одну крапельку йоду на долоню, розтерти її на долоні, і я подивлюся, трошки поверніться.
Розверніться так, щоб люди бачили.
поверніться. І е, буде видно, наскільки у вас в дефіциті або не в дефіциті йод.
Дефіцит.
Розтирайте. Досить, досить, досить. Досить, досить, досить. Ну, я не встиг навіть там і закрутити.
З'їло.
З'їло миттєво, да. Можливо, і мене, дякую, можливо, і мене в дефіциті, я не знаю. Зараз подивимося. Ми той при... Дякую, сідайте. Я, е, я, знову, я поставив собі йоду. Ну, трохи є, але...
З'їло.
Трохи є, але треба звернути увагу. Ну, трошки є. Треба вже звертати увагу. Це такий швидкий експрес-тест на наявність йоду в організмі. Ну, дякую. Дякую вам за увагу. Себе можна протестувати. Я думаю, ви обов'язково будете мерити.
Так, я хочу сказати і підкреслити вам, що то він.